Депутати Ніжинської міської ради в ході останнього сесійного засідання своїм рішенням затвердили структуру Ніжинської центральної міської лікарні.
Це рішення є продовженням процедури реорганізації шляхом приєднання районної лікарні і міської лікарні. Після затвердження структури керівництво закладу зараз почне розробляти штатний розпис.
Окрім структури, було затверджено і кількість ліжкомісць у кожному відділенні. В межах цієї структури в Ніжинській центральній міській лікарні планують відкриття нових відділень.
Психоневрологічне відділення, реабілітаційне відділення, хірургія одного дня. І, як вимагає Міністерство охорони здоров'я і НСЗУ, буде створено відділ інфекційного контролю.
Скорочення чисельності штату працівників лікарні не планується, запевняє Ірина Грозенко.
Ми намагаємось, так як і обіцяли, зберегти медичних працівників на своїх робочих місцях. Значить, крім людей глибоко пенсійного віку. От якщо в нас там велика кількість терапевтів, педіатрів, хірургів, то, звичайно, люди, які мають дуже поважний вік, це більше 70 років, ми вимушені будемо цим людям подякувати, тому що і вік, і стан здоров'я цих лікарів не дає можливості їм на повну силу працювати.
У планах створити передовий медичний заклад з потужним лікарським складом, каже Ірина Грозенко.
Який буде надавати на найвищому рівні спектр медичних послуг жителям нашої громади і всіх 17 громад Ніжинського району. Тому ми плануємо їм там подякувати гарно, але є лікарі, я не називаю прізвища, завдяки спеціалізації яких ми отримали нові пакети послуг. Це психоневрологічний профіль, реабілітаційний і ряд інших. Тому, знаєте, як сказала новий наш головний лікар, цих фахівців я буду машину давати, щоб тільки вони ходили на роботу, щоб ми могли зберегти цей пакет відповідно і розпочати роботу цих нових відділень. Тому підхід буде індивідуальний до кожного відділення. Зараз головний лікар проводить співбесіду із всіма завідуючими відділеннями для того, щоб почути від завідуючих відділеннях ми потребу і характеристику по кожному медичному працівнику, який працює в закладі.